Анастасія, всі мучать питанням. Ну, fish service зрозуміло. Fish, хто ще не знає з англійського, ну я таке слово знаю. Це риба, тому fish service, ну, р- сервіс пов'язаний з рибою.
Так.
Чистимо, маринуємо. А чому слі... слон? Слін? А чому слон в Шатило?
А на, а на англійський слон буде слін.
Ні, е, як elephant.
Хто не знав. Elephant.
О, бач, пару слів англійських знаю. Чому elephant в Шатило і партнери?
Багато дуже питань по цьому приводу. Але е, це було зовсім випадково. Мені подобаються слони, і в нас завжди вдома були слони. І потім я сказала В'ячеславу: давай їх перенесемо в офіс. І ми поставили їх в офіс.
А, я згадав, да.
І коли почали, і коли почали малювати, думали, якого нам, яку нам тварину взяти.
Маркетолог сидів, дивився.
Ти хотів орла, пам'ятаєш?
Я, я орел за природою. Є качки і орли.
Да.
Я себе відношу до орла.
Да. А я кажу, в нас такий є гарний слон, він в нас і зараз є. Давайте змалюємо з нього. І ми з нього змалювали, і тепер в нас все в слонах.
Все зі слона. Тобто тут не, не треба шукати тут якогось такого підтексту, ін, Індія.
Да, не треба. Ні, ну взагалі слони потужні такі, да?
Ні, слон. Да. В принципі, в принципі, це тварина така позитивна, е, міцна, сильна.
Ну, і ми, і ми, і ми потужні. Позитивна, да.
І Шатило і партнери. Сильна, міцна, потужна компанія, в якої бухгалтерське юридичне обслуговування дві тисячі гривень на місяць, три тисячі п'ятсот з одним найманим. А з вчорашнього дня ми знову відновили вже бухгалтерський облік товариств на загальній системі. Про це все будемо розповідати в наступних відео, тому що ми вже починаємо обслуговувати товариства на загальній системі оподаткування. Кого цікавить, телефон в шапці профіля.